Друзі, всім привіт, доброго дня. Нове секретне місце. Приїхали на рибалку. Кажуть, що тут гарно ловиться щука. Я вже причепив блесну. Є у мене ось така блесна. На неї вже десь щук 50 я зловив. Ось дивіться, скільки в неї от зубів царапин. Зараз буду пробувати. Якщо щось десь зловлю, одразу вам буду показувати. А поки треба ловити. Ловим, поки не зловим. Дивіться, друзі, яка тут краса. Яке озеро класне. Але риба не ловиться. <laughs> Зараз будемо зараз іще пробувати. Кидаю блесну, вже і воблера пробував. Нічого не виходить. Загалом так. Ну що, друзі, є перша щука, дивіться. Дивіться, на що взяла. Така блесна. Красоточка. Невеличка така. Ми зараз її в садок відпустимо, якщо нічого не зловимо. Тут платник, так що тут її можна і навіть треба забирати. Тому зараз заборона, але брати можна. Саме на цій водоймі. Ось така красоточка. <laughs> Вітрюган просто страшніший. Стараємося, пробуємо. Поки що тільки дві щуки. Я зловив і Саша зловив одну. Така рибалка сьогодні. Ну, будемо пробувати. Ось тільки що щучка взялась. На королеву, да?
Стара советська блесна.
Бачиш, ти про неї говорив.
Стара советська блесна, работає.
Ти про неї говорив. Уже четверта щука у нас сьогодні. Я дві зловив. І Саша дві.
І Саша.
І однакові щуки.
І я три. І я п'ять. Тільки позавчора.
Ага.
Я сьогодні просто не сильно ловлю.
Короче, рибалка йде, рибачимо.
Ти сьогодні не рибак.
Дивіться, друзі, яка краса тут. Що? Був удар? Ну, удар це добре. Зараз у нас після обіду десь 3 години. А ми ловимо щуку. Клює не дуже добре, але по дві щуки ми вже з Сашою зловили. Зараз ще рибачимо трохи і будемо потихеньку збиратися. Одну блесну одорвав, залишилась у мене ось одна така блесна. На неї зловив більшу щуку. Ну, пробуємо, рибачимо.
Ось, друзі, чергова щучка. Узяв ось на таку блісну. Зараз покажу. Просто вийшов на берег, бо така ось блісна запуталась. Вийшов на берег, тому що там вимостка шатається, важко. А щука.
Знімай.
Що, є?
Знаю.
Покльовка?
Не можу понять поки. Щось тяну.
А ну в прямому ефірі зараз може буде ще одна щука. Дивимося. Що там?
Хер його знає, може зілля, конечно.
Ти що, не розумієш, де риба, <laughs> де зілля?
Зілля.
Зілля?
Ага. Тут же ж блісна така, що наче риба дає сопротивлення.
А, він, кстати, ловить на королеву. Блін. В общем, отака щука. Ось така красопета. Ого! Зараз ми її десь там на очереті зафіксирую її і буду далі пробувати. Так, зробимо зараз, покажу, яким способом. Через жабра, щоб вона не втекла, бо з собою нічого нема. От так. Все. Вона на приколі. А я пішов далі ловити щук. Так. Все, удачі мені. Щука клюнула на королеву. <laughs> Так, а ну як її доставати? Дивись, щоб ми не гепнулися. Ну тут стандарт. Вроді хорошо сидить.
Бачиш? Вона в пасть набрала зілля і мовчить.
Диви, як круто.
Вона мовчить тоді.
Гарна щучка. Ну давай, іди знімай. Чіпляй там на верхню, на мою, там побачиш, як я зацепив.
Ага.
Все, я буду кидати. Бачите, що королева є, работає. Тому рибачимо далі.
Так, тянем щучку.
Вона взяла, поняв.
І
А зараз я її забагрив. Другий раз вона вивернулася.
за пузяку. За пузяку.
Зараз ми її
Непогано, непогано.
акуратненько її. Тільки як ми її достанемо, чуєш?
Чекай, почекай. Так само.
Само. Вона не порветься. Та ні, гарно взялася.
Подожди. Не, гарно взялась. Так само, тільки піднімай.
Але ні, на одному крючку порветься.
Значить, ось сюди на траву. Дивись, дивись, бо зараз в ці будеш.
А може я ляжу і достану?
Попробуй. Давай я
А якщо давай, а якщо ти там ляжеш? Давай, знімаєш ще?
подожди. На, тримай. Сейчас достану.
Так, достаємо щуку, коротше, ми.
Давай вот сюда.
Забагрив за живот. А ти лягай, типа, поняв?
Вот сюда, понял? На камышики.
На камишик, акуратненько. Хватай її за челюху.
Ще, ще, ще трошки не достав.
Стой, стой, стой. Вона, бачиш, як держиться, взагалі не держиться. Помалу, стой, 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 помалу, помалу, помалу. Давай, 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 давай. За голову її. Хватай, хватай.
Блять.
Стой, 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 за голову, за жабра.
Навек. Ты сука.
Блять. Хватай її. Ухватив? О, є! Ура! <laughs> І ще одна щука. Уху!
Блять, каже.
Давай цей
Блять.
Отцепляй. Хороша кілушка десь, да?
Да, десь так.
Така нормальна, ну, отлично. Гарна щука. Бачите, друзі?
На, йди цепляй, я ловить буду.
<laughs> Щуки клюють. <laughs> Поки він пішов свою щуку положив, так я вже зловив. Оце воно. Оце народ, да, рибалка. Давай, стой, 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 стой.
Взяв?
Да. О, да це хороша, блін, прям. Диви, яка.
Да. Молодец.
Це прям така. Дивіться, друзі, отака о. Щупака, ох! Клас. Ідемо її чіпляємо зараз. А це <clears throat> адреналінчик пішов.
Я прям сюда не біжу.
Така кладка. Так. Да, ця буде більше всіх. Ну, бачите, моя знизу, з Сашина верхня. І моя оця вже більша буде з самого верху. Так. Блін. Зараз надінемо. Отак, друзі, виходить. Щуки наші. За 10 хвилин 3 штуки. Супер. Сьогодні вже з рибою. Оборвав я тільки що блісну там. Коротше, не знаю, зараз он Саша спитаю, якщо є якась виділить мені, то ще порибачу. А ні, то буду їхати додому збиратися. Ну, 4 щуки зловив, уже хорошо. Мінус 2 блісни, плюс 4 щуки. Куча задоволення, емоції гарні. Тому я рахую, що все нормально. От так. Така у нас тут вимосточка. <coughs>
Я на що кидаю?
А?
Я на що кидаю?
Та нема на що кидати. Думаю, в тебе щось спитаю.
От так. Яке гарне озеро, яка гарна природа тут, а? Клас. Супер. Ну, зараз щось придумаю. Ну що, друзі?
Ну що, Антон, як рибалка?
Дивіться, та нормально, диви, які щучки гарненькі.
Хорош, хорош.
Хороші. Оця особливо сама така потужненька.
Да, жирно.
Так що сьогодні рибалочка, друзі. Таке озеро. Дві блісни втоплені. У мене їх всього дві було. Але нічого, мені дали половити ще одну. За нею вже щука ганялася два рази, але нічого не зловив. Ну нічого. Зараз ще покидаю трошки і будемо закруглятися. Але загалом рибалочка сьогодні дуже класна. Ну що, друзі, дивіться. Ось наш загальний уловчик. Отакі щучки гарненькі. 7 штук. Моїх тут 4. Оця одна більша і дві менших. Коротше, отака красота. <laughs> Фотка, я не можу сфоткати. <laughs> Такий сьогодні така вийшла рибалка. На такому гарному озері. Дуже гарно. Тут дощ пішов на вечір. Зараз ще пару раз закину і буду збиратися додому. Дуже класно сьогодні порибачили. Ось така сьогодні вийшла рибалка класна. Щучки десь по кілограму кожна. Зараз буду чистити і буду смажити щучок. Ах, яка краса! Тому дякую, що дивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.